Я передбачаю, що найближчі десять років крипта, блокчейн, біткоїн, всі ці інновації стануть дванадцятим сектором S and P п'ятсот. Кевін О'Лірі з Shark Tank вважає, що криптовалюта – це найбільша інвестиційна можливість на даний момент.
Investment opportunity,
Вірить, що компанії, пов'язані з криптою, стануть дванадцятим сектором S and P п'ятсот.
the twelfth sector of the S and P five hundred.
Кевін О'Лірі був один із ключових доповідачів на цьогорічній біткоін-конференції. Під час неї він розповів про те, чому він так оптимістично налаштований на криптовалютний сектор і які ключові речі мають відбутися, щоб трильйони доларів капіталу прийшли в сектор.
Capital to pour in
Обов'язково додивіться до кінця відео, де я розповім доповідь про Кевіна, а також окреслю два бичих каталізатора росту крипти, які мають вплинути на ринок до кінця цього року.
for the end of the year.
Крім того, лише невеликий відсоток моїх глядачів насправді підписаний. Якщо вам подобається контент про фінанси, пропоную підписатися, поставити вподобайку цьому відео, за що я буду безмежно вдячний.
Might change your mind.
Припустимо, ви дуже багатий суверенний фонд Близького Сходу і маєте певну суму, наприклад, п'ятсот мільярдів доларів. І вам більше не потрібна нафта як інвестиція, тому що ви маєте її в землі. Тож ви йдете до індексатора, як я, і кажете: дайте мені S and P, менше енергетичного сектора авіакомпаній, це те, що роблять індексатори. Таким чином ми спостерігаємо потоки коштів двадцять чотири на сім, і там є мільярди доларів, які чекають на врегулювання. Через весь інтерес щодо біткоїна, криптовалюти та всіх інших продуктів у блокчейні і всього, що там було обіцяно, ви почуєте в наступні три дні. Ці величезні об'єднання капіталу, об'єднання на трильйони доларів, володіють криптовалютою практично, практично нічим. Це надходження заможних індивідуалістів, хедж-фондів та роздрібних інвесторів. І це нормально. Але нам не вистачає регулювання. Коли ми його отримаємо і управлінець буде керувати, це непогано. Потоки капіталу хлинуть як ніколи. Хвилю інвестицій, яка прийде, коли ця стратегія відбудеться. Я прогнозую, що найближчі десять років біткоїн, блокчейн і всі інновації будуть дванадцятим сектором S and P. Це програмне забезпечення. Ethereum, Avalanche, Helium, Solana. Програмне забезпечення. Це все програмне забезпечення, це все софт. І найрозумніші голови всього світу розробляють ланцюги софту і несуть інновації у фінансову сферу, які в кінці стануть найбільшим сектором у світі. Тепер нам потрібна стратегія. Нам потрібно, щоб уряд наздогнав нас, і таким чином ми не втратили лідерство в Америці у цьому дуже важливому дванадцятому секторі економіки.
Тут немає питань, тому дозвольте мені коротко повідомити вас про це, тому що я провів багато часу у Вашингтоні за останні три місяці. Дуже багато часу. І хороша новина полягає в тому, що є багато сенаторів, представників на двохпартійній основі, які дійсно думають про це. Тож я збираюсь розповісти вам про те, що я називаю п'ятьма векторами політики, і дам вам оновлену інформацію про те, де ми знаходимося в цьому питанні, тому що я насправді читав ці законопроекти. Вони великі, багатосторінкові, багато часу витрачається на читання перед сном, але тут є багато хороших інновацій. Давайте почнемо з надихаючої заяви від Синтії Ламіс. Вона приїде сюди в п'ятницю, щоб виступити з основною доповіддю. Це дуже важливий етап, коли сенатор приїжджає сюди і займається цим важливим сектором із двопартійним мандатом. Це сигналізує про прихід в регулювання, і це добре. Це вектор номер один. Вектор номер два. Сам президент у своєму прямому розпорядженні говорив про криптовалюту як про те, що він не зробив би незаконним. І це було дуже важливим повідомленням. Але було також занепокоєння щодо зміни клімату. Я перейду до цього за хвилину. Зона відповідальності, мандат Ларі Фінка, який обговорювався в цьому секторі, а також занепокоєння щодо соціальних проблем та зміну клімату. Минулого вечора о шостій Білл Хагерті закинув законопроект на дві сторінки. Я говорив із сенатором минулого вечора про двосторінковий законопроект, який узаконить стейблкоїни. Це геніальний законопроект, якщо він складається з двох сторінок, який може прочитати кожен сенатор. Це дуже просто. У ньому йдеться про те, чи це чимось відрізняється від фондового ринку. Чому ми не можемо проводити простий аудит кожні тридцять днів з базової безпеки всередині нього, будь то U S D C або будь-яка інша стабільна монета?
And why can't we limit the duration of the asset
А ще чому ми не дозволимо ринку конкурувати за створення стейблкоїнів,
to provide
які вже давно перейшли за сто мільярдів доларів, та дозволити організаціям використовувати їх у своїй діяльності? Двосторінковий законопроект. Є сенатор, який хоче вести бізнес. Я, звичайно, вітаю такий крок, тому що мій власний адвокат не дозволить мені в моїй компанії робити щось стейблкоїнами, тому що це не регулюється поки ніяк. Тож, можливо, найкращий спосіб підійти до цього для всіх нас, хто зацікавлений в крипті, це вибрати один цінний компонент, і прямо зараз я вважаю, що стейблкоїни є одним з найбільших швидко зростаючих класів активів за межами біткоїна. І також допомогти їм стати політичними, законними, і ви побачите, що станеться. Причина, з якої ви повинні піклуватися про це, якщо він буде забезпечений доларом США, він стане резервною валютою на землі. Ось що станеться. Чому ми повинні віддавати це будь-якій іншій країні? Чому ми повинні відмовлятися від цієї інновації? Тож давайте врегулюємо це. Давайте підтримаємо цей законопроект і зробимо так, щоб це сталося. І я не прошу федеральний уряд написати один рядок коду, що не є їхньою роботою. Проте, нехай буде вільний ринок, хай дозволять приватному сектору розробляти ці продукти із стейблкоїнами і дозволять їм конкурувати так само, як, як Fidelity конкурує своїм фондом грошового ринку, як конкурує Schwab. Вони ж регулюються, всі використовують їх, вони мають цінність для бізнесу. Зробимо так само і тут. Таким чином, у нас є новатори, що кодують, і у нас є державне регулювання. Це відмінний результат. Це буде незабаром. Тепер давайте поговоримо про мінні поля.
About the minefields in the
П'яти векторах політики, і почнемо ми з S E C.
We'll start with the S E C. Now,
Я не знаю, чи читали ви ці меморандуми, але кілька тижнів тому
but a few weeks ago, they
вони почали пропонувати, щоб на додаток до фінансових аудитів у всіх державних компаніях, у всіх одинадцяти секторах економіки, вони ще мали вуглецевий аудит і що вони долучили когось до цього.
neutral
А якщо ви стверджуєте, що ви вуглецево нейтральні, вас перевірятимуть щоквартально.
mining industry, where I'm a participant,
Тепер в індустрії вугільно-видобувної промисловості біткоїнів, де я є учасником, спосіб досягнення вуглецевої нейтральності полягає в тому, що ми купуємо вуглецеві компенсації. Проблема з вуглецевою компенсацією полягає в тому, що помилка відстеження є настільки великою, що жоден громадський аудитор не підпише ці звіти. Ви можете сказати, що ви є вуглецево-нейтральними, але ніхто не збирається підписувати його, ризикуючи опинитися в полі зору S E C, тому що S E C прийме цю політику. Це погано для доказу роботи, погано для майнінгу біткоїнів, тому що перші першопрохідці цього в С Ш А були дуже стурбовані дотриманням вимог E S G, і вони вийшли з цього ринку. Вони пішли на інший ринок. Два тижні тому Є С намагалися заборонити доказ роботи, тому що вони були дуже стурбовані тим, скільки вуглецю воно виготовляє. Тепер ось чому майнінг біткоїнів врятує світ.
save the world.
Якщо ця політика буде реалізована, тому що це також входить до мандату E S G, який ввів у дію Ларі Фінк із BlackRock,
It's also mentioned directly
і це також згадується безпосередньо в указі самого президента, це прямий удар по майнінгу біткоїнів. Але чому майнінг біткоїнів корисний для землі? Тому що покоління біткоін-майнерів і деякі з них є прямо тут і почнуть працювати з енергією, яка не вимагає вуглецю, гідроелектроенергії та атомної енергії, енергія вітру та сонця.
wind and solar
Прагнення виробляти біткоїни наскільки економічно вигідно, що вони готові піти далі та профінансувати наступне покоління машин та турбін.
machines and turbines.
дев'яносто відсотків гребель, побудованих в Америці за останні сто років, передбачали гідроелектроенергію, але ніколи не встановлювали турбіни. Я б встановив би турбіни, тому що це чудова економія.
Якщо я можу використовувати це і не турбуватися про вуглецевий аудит, це майбутнє майнінгу біткоїнів. Ми будемо розвивати енергію для всіх співтовариств, у той час як ми видобуваємо монети відповідно до етичного та стовідсоткового екологічного мандату, який ми можемо зробити за допомогою гідроелектроенергії. Це стосується Монтани, долини Теннессі, північної частини штату Нью-Йорк, Квебек, Канади, Північної Норвегії. У всіх цих місцях у Джорджії є велика кількість невикористаної гідроелектроенергії.
Hydro, and that is the future.
І це майбутнє майнінгу біткоїнів.
And it's a good thing.
І це дуже добре, вона передбачена для громад, вона надає додаткову потужність, а капітал, необхідний для цього, не обмежений. Тепер чудова стратегія полягає в тому, коли ми запровадимо цю політику. Це законопроект Люміса, в ньому є багато хороших новин. Коли ми робимо біткоін розподілом установ, яких вони ще не мають, що за моїми прогнозами станеться, коли вони поставлять від п'ятдесяти базисних пунктів і трьох базисних пунктів або триста базисних пунктів у їхньому портфелі.
Thing, when we make an allocation, for instance,
Скільки це грошей? Трильйони доларів. Отже, якщо ви хочете, щоб біткоін зростав, якщо ви, як я, є його прихильником, тому що це технології, це власність і, можливо, це валюта, яку ви хочете регулювати. Ви прийміть це, відійдіть і спостерігайте, як у це вливається капітал. І щоб відсвяткувати цю ідею, я сьогодні ношу свій Снупі Омега, на якому зображено Снупі, який летить на місяць. Ціна цього годинника за двадцять чотири місяці зросла на чотири тисячі відсотків, саме через тебе. Тому що тобі подобається Снупі, тобі подобається політ на місяць і тобі подобається цей годинник, як і мені. Дуже дякую. Отже, Кевін О'Лірі пояснює, чому так оптимістично налаштований щодо криптовалютного простору та вважає, що він стане дванадцятим сектором ес енд пі. Проте Кевін продовжує наголошувати, що регулювання – це те, що нам потрібно, щоб трильйони доларів капіталу влили в сферу криптовалют. Один мінус для регулювання – це те, наскільки повільно просувається законодавство, для надання чинності можуть знадобитися роки. Однак це не наскільки погано, оскільки це дозволяє роздрібній торгівлі передувати більшому інституційному капіталу в майбутньому. Є також два головних каталізатори, які зіграють на користь для криптовалюти в перспективі.
In the near term as well.
Перший – це злиття ефіруму, який має відбутися протягом наступних двадцяти чотирьох годин. Це велика подія в криптопросторі, це схоже на те, що емісія біткоїна впала на дев'яносто відсотків, а не на п'ятдесят відсотків. Слідкуйте за цим, як за захоплюючими подіями. Якщо злиття вдасться, це може стати тією іскрою, яка спровокує наступний булран.
That ignites the next bull run.
Другим великим каталізатором можуть бути проміжні вибори в Сполучених Штатах, які відбудуться в листопаді. Причина, що це оптимістично, полягає в тому, що шанси і ймовірності свідчать про те, що ми матимемо замкнений Вашингтон, коли протиборчі сторони контролюватимуть Палату представників і Сенат, тобто жодні нормативні акти не можуть бути прийняті протягом наступних двох років, хоча вони й не зможуть просувати будь-яке криптовалютне законодавство.
To progress any Legislation
Історично склалось так, що тупик у Вашингтоні був завжди подією надзвичайно оптимістичною для ринків, тому що принаймні запевняє, що самі ринки впевнені щодо макроландшафту на наступні двадцять чотири місяці.
landscape for the next twenty-four.
Це дає змогу ринку рости і стимулює бичі тренди. Між іншим, я надіюсь, це відео принесло вам цінність. Побачимось в наступних. Як завжди, бажаю вам всього найкращого. Підписуйся, щоб не прогавити наступне відео. Команда Sobko.